Обласний етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч фінішує на Черкащині. Найвправніших із спортивного орієнтування визначили в регіоні. Із фіналом змагань привітав учасників начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Ви не уявляєте, з якою цікавістю і інтересом ми спостерігали за найцікавішим видом всього комплексу змагань пліч-опліч. Це спортивне орієнтування. Ви саме ті, які пройшли серед понад півтори сотні команд до фіналу. Ну і, звісно, самі найкращі вітання – це команді переможцю.
На всеукраїнському рівні область представлятиме команда «Незламні джейрани» з Черкаської школи номер тридцять.
Це так прикольно, ніколи такого не відчував. Бігати треба по карті, в лісі десь. Це дуже прикольно. І, і ти можеш в гармонію з природою.
Змагалися за право представляти область на всеукраїнському рівні команди із Верхнянського та Телепинського ліцеїв, Черкаської школи номер тридцять, Золотоніської гімназії імені Скляренка та Звенигородської гімназії номер п'ять.
Мені подобається, що потрібно бігати, дивитися по карті. Це, це круто, мені це подобається.
Треба уміння грати, грати в командній грі,
Треба ще внимательність, да.
швидкість І уміння дослухатися до, до наших сокомандників.
Дослухаються до рекомендацій тренера та горять ідеєю, так описує своїх вихованців тренер золотоніської команди Сергій.
Сила нашої команди заключається в тому, що ми, по-перше, дружні, по-друге, діти, скажімо так, легкі на підйом, і вони дослухаються до тренера, тобто всі ті вказівки, які їм даєш, відповідно, вони всі їх відразу на льоту, як то кажуть, схоплюють, і в цьому, напевно, наша основна сила.
Нагадаємо, в області вже завершилися фінали змагань із баскетболу, волейболу та футзалу. Відтак найвправніші команди дівчат і хлопців готуються до всеукраїнських стартів.